Всім привіт! Ви на каналі Let's Play Українською, і з вами Вовк. І сьогодні у нас нова рубрика на нашому каналі «Дорога до першого дивізіону». Суть цієї рубрики досить простий – проходити дивізіони в грі Козаки три та як і в грі Фіфа. Тобто за перемогу нам будуть давати три бали, за нічию нам будуть давати один бал, і за поразку нам не будуть давати балів взагалі. Щоб потрапити до наступного дивізіону, нам треба набрати певну кількість балів. Я думаю, все дуже просто, і тому ми будемо розпочинати свій перший бій. І так, в першій команді у нас сьогодні в першому бою буде виступати випадково Турція, в другій команді Швеція, Україна, в четвертій команді Прусія, Україна, і в третій команді Польща і Польща. Надіємося на перемогу. А це зображення уж точно не буде вічним. Загрузились. Е, зараз е, відбиваємося від жовтих і зелених. Це Польща, я в них стиряв декілька солдатів, а також стиряв з самого початку АФКшного Прусію, але Прусію АФКшного з самого початку всі стиряли. Так що і червоний має, він нас з легкістю винесе. Хоча ми і відіб'ємося від цієї орди. Я це впевнений на сто відсотків. Польські на мене дуже злі, я не встиг Польщу розвинути, а от з Прусією в мене дві казарми вісімнадцятки. Я думаю, що ми проживемо, може навіть когось ще одного винесемо, подивимось. Може перейдемо в контрнаступ. І ми відбулися, навіть пішли деякою групкою в контратаку, але це червоного точно не зупиняє, в нього повністю розвинена економіка і постійно найм армії. Я думаю, ми цією групкою контрнападу ще щось зробимо, комусь може і навіть винесемо, а от від червоного ми точно не сховаємося. Тим більше нам економіку повністю розвалили, селян немає, армія призупинила своє виробництво, все дуже печально, ми, скоріше за все, програємо. Знаю, песиміст. І що я можу сказати? Червоний на нас дав двічі чи втричі більшу армію. Ми рознили, ми рознесли зелених, бачите, тут на міні-карті. І, в принципі, як я і говорив, це було очевидно. Поразка. Ми програли бій, але не програли дивізіон. Хто вважає, що ми цей дивізіон виграємо, будь ласка, ставте лайк. Хто вважає, що програємо, ставте дизлайк. Подивимося, які настрої панують у моїй глядацькій аудиторії. Ну, зараз буде майже вся збірна України по грі Козаки три. Буде що ж, буде цікаво. А, ні, точно, тепер вся точно буде збірна України. Ух, цікавий буде батл. Завантажились. Трошечки ми затупили з розвитком. Проблема, проблема.
Ну нічого, нічого. Надіюся, наші сердюки витримають любу атаку. А от зараз я так бачу, що на мене намічається атака на моїх ай-яй-яй-яй-яй. На моїх селянинів напала. Давайте, сердюки, давайте їм атакуйте. Від, відбийте, серд... відбийте наших селянинів. Так, я зрозумів, що вони відбили. А ззаді в них ще йде підмога. Підмога — це погано. Ну, я майже впевнений на сто процентів, що ми і цю підмогу зможемо здолати. В принципі, наші не на фул прокачані, але я думаю, що в нього також не на фул прокачані сердюки його. Ну що, будемо дивитися. Ми відбили декілька його контратак, він після того ліванув, і ми зараз просто розстрілюватимемо його базу, щоб не мішалася. Перемога! Е, для тих, хто не розуміє, що сталося, саме той прийшов через лівий фланг, розбив мого союзника, довго з ним бився, а потім розбив моїх ворогів і дійшов до моєї бази. Але я тим часом атакував його в тилу і розбив його базу. Він лівнув, дякую. Після двох боїв ми маємо одну перемогу, одну поразку, залишилося нам ще вісім боїв, прогнозовані очки п'ятнадцять. Ну що, будемо продовжувати. Надіюся, це буде початком нових перемог. В третій команді у нас буде виступати Польща, Україна, в першій команді випадково Англія, в другій команді Австрія, Турція і в четвертій Прусія випадково. Прийшов, побачив, переміг. Для тих, хто не розуміє, чому я вирізав все відео, я пояснюю. Все було дуже нудно і не було що вставляти. Я прокачав сердюків на макс, розстріляв ворожі бази, союзник їх всіх зрівняв під нуль, ми зібралися спільними зусиллями і винесли останнього. На цьому не має закінчуватися наша серія перемог. Ну що, давайте оголошимо наших інтелектуалів. Перша команда випадково Україна, випадково, випадково. Друга команда Прусія, Австрія, випадково, випадково. Загрузились. А тим часом наш союзник атакує нашого ворога Прусію. Надіюсь, він зрівняє їхню базу з землею. А тим часом хочу вас ввести в курс подій. Ми посеред ворогів і ще й умудряємося атакувати разом з нашим союзником синім червоного. Червоного ми рознесли, а тепер спільними зусиллями синього, темно-рожевого, ну і нашими, пробуємо рознести жовтих. Надіюся, нам це вдасться. Ай-яй-яй-яй-яй, ми тут атаку вхопили з тила. Надіємося на дипломатичний центр, він нам має спасти. О, у нас ще й тут союзник е, оранжевий підходить, він зараз буде давати в тил. Надіюсь, армія ворога відступить, а тим часом давайте відведемо селян. Ну, ми армію хоча й маємо, а треба головне, щоб всіх селян не втратити, щоб потім можна було відбудовуватись.
Easy. Ми вже перемогли в десятому дивізіоні, але щоб взяти титул чемпіона, нам потрібна ще одна перемога. Я надіюсь, на останній бій у нас будуть такі склади. В другій команді Алжир, Прусія, Україна, Польща. В першій команді Росія, Росія, Прусія, Росія. Загрузились? Перша атака ж на другій хвилині. Давай, чувачок, біжи, біжи, біжи. Захоплюємо, захоплюємо першого селянина. Захопили городський, селянинів, селянинів. А вони йдуть будувати. Будувати йдуть, але вони не встигли сто процентів. Зараз винесемо, винесли, забрали, все забрали, там ще якісь селяни рубляться між собою. Давайте, давайте, давайте. Ай, давай, чувачок, біжи, біжи назад, вони зараз ще ту казарму будують, ще, не дай Бог, відновляться. Давай, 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 чуть-чуть, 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 давай, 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 давай. Я встиг, все, мінус одна нація. Біжимо зараз, біжимо, а, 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 січовичок другий, січовичок другий, а тепер Прусія, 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 а Прусія є вже армія, але вони їх не поставили охороняти, зараз січовичок прибіжить і все забере. Так, городський центр, городський центр, забирали селянинів, городський центр повзривати, бачу, повзривати, все, хай йдуть селянини до себе, е, цих ми вирубаємо, видаляємо, видаляємо, ну, в принципі, все, більше нічого не лишилось. Все, ми вже можемо говорити про перемогу. Зараз захоплюємо саму більшу останню базу суперника, червону. Ми довго готувалися, але ми це зробимо. Ще лишилися якісь недобитки. Решту, до речі, винесли ще нашого союзника. А так, я думаю, було класно. Перший випуск, думаю, вдався. Перемога. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся на канал, ставте пальці догори, пишіть в коментарях, чи сподобалося, чи не сподобалося це відео. Якщо буде дуже багато лайків, я буду записувати другу частину. Це буде дуже довго, тому що монтаж займає дуже багато часу. Надіюся на вашу підтримку, так як такий проект у мене на каналі вперше. Ну, що можу більше сказати? З вами був Вовк, до нових зустрічей.